Божого вам благословення! Давайте розберемось, як стати сім'єю Ісуса Христа. З маси віруючих в Бога Ісус виділяв своїх учнів. Він сказав, увірувавши в Нього: якщо ви будете перебувати у Слові моєму, то ви мої учні. Пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Саме учнів Ісус називав своєю сім'єю. Ви також можете стати учнем Ісуса Христа, війти в покликання і здійснити Божу волю. Для цього потрібно виконати п'ять кроків.
Перший крок – проаналізувати, кого ви слухаєте. Серед проповідників – філософи, психологи, політики і бізнесмени, які можуть красиво говорити, але не можуть привести вас до Бога. Слухати потрібно Божих людей, які мають досвід спасіння людей, будівництва живої церкви Ісуса Христа, Царства Божого на землі, яких Біблія називає живим камінням, бо із них будується справжній храм Божий.
Другий крок – відношення до Слова Божого. Адже саме Словом Божим Ісус прогнав диявола, коли він намагався спокусити Ісуса після сорокаденного посту. Ісус – це Слово Боже. Бог сказав: «Вкладу закони мої в думки їх і напишу їх на серцях їх, і буду їх Богом, а вони будуть моїм народом». У учнів Ісуса Слово Боже на першому місці в їх житті.
Третій крок – потрібно позбавитись гріхів. Всякий, хто грішить, раб гріха, раб сатани. Покаяння та Слово Боже очистить вас від гріхів. Четвертий крок – проаналізувати, чи мучиться ваша душа і не дає вам жити. Насправді жити вам не дає пекло. Вершник апокаліпсису, смерть і пекло йде вслід за ним. Вони займаються грішними, духовно мертвими душами.
Наші емоції, почуття, думки і життєва позиція можуть коштувати нам Царства Небесного. Тому учні Ісуса Христа ставлять Слово Боже і церкву на перше місце, адже саме церкву не переможуть ворота пекла.
П'ятий крок – послух Богу та Його Слову. Адже Святий Дух сходить на Слово Боже, на тих, хто вивчає і виконує Слово Боже та цінує откровення Божі. Свобода від сатани, пекла і смерті приходить через Слово Боже. Всі нечисті духи під ногами учнів Ісуса Христа.
Переходьте за посиланням і дивіться повне відео.